Так, всім доброго вечора. Дуже часто до мене приходять на розклад Таро і взагалі приходять люди, які задають мені питання. Подивіться, будь ласка, чи є в мені якась сила? Можливо, я відьма, можливо, я маг. Хочу трішечки коротко пояснити. Перше, задайте собі запитання. Тільки чітко, правильно на нього відповіжте. Чи є та сила, яка вас по життю веде? Це можуть бути сущності, це можуть бути янголи, це може бути будь-що, це можуть бути мертві. Тобто сила, яка вас веде по життю, з якою ви працюєте. Друге, ваші сни – це не просто картинки, це сни, які е, вас ведуть в астрал. Тобто ваші сни збуваються. Та з такою швидкістю, що ви навіть не встигаєте е, кліпнути оком, як вам е, в сні дали чіткі відповіді, вказівки, і ви побачили навіть, можливо, щось масштабне, і воно збулося. Ваші почуття, ваші такі, знаєте, як сказати на українській мові, пардон, відчуття, те, що ви відчуваєте, це можуть бути запахи, це можуть бути смаки. Наприклад, ви відчуваєте запах якихось старих книг, запах полуниці, а цього всього поряд немає. Тобто на своїй шкірі ви відчуваєте також якісь дивні відчуття, тобто ви дуже співпрацюєте тонко з світом. Здоров'я. Наприклад, відьма ніколи не має хорошого здоров'я. Здоров'я в неї поступово руйнується, особливо зуби. А як би ви їх не лікували, як би ви їх не вставляли, не рвали, не пломбували, вони у вас псуються. І здоров'я ваше псується, тому що ви віддаєте енергетику, ви співпрацюєте і ви дійсно віддаєте своїм здоров'ям зачасту. Також відьма має деяке на собі таке, що е, запам'ятовується. Тобто буде толпа людей, але саме на ній зупиниться погляд. Це може бути будь-що, це може бути родиме п'ятно, це може бути вираз е, носа, очей, це може бути будь-що. Розумієте? Очі. Очі мають бути виражені. Погляд має такий бути, що прям наче скрізь вас, е, вам в душу. Це те, що дійсно притягує. Погляд, очі. Зачасту відьма носить сонцезахисні окуляри. Відьма часто помиляється в коханні. Зачасту в житті відьми може бути декілька шлюбів. Ну і взагалі у неї в житті не завжди все добре. Вона взагалі може бути сама, без дітей, без чоловіка.
Також відьма не буває бідна чи багата. Їй дається з народження, якщо народження, з народження є якісь сили, їй дається базова така якби підготовка для того, щоб вона розвивалася, а не виживала. Тому зачасту я не можу сказати, що відьма бідна або багата. Вона може все. Вона може бути стабільною і може бути впевненою, і може бути багатою. Ну, це дивлячись ще плюс від, чоло... від людини, від чоловіка, від жінки, неважливо. Також сила відьми в дітях. Але якщо у вас немає дітей, ваша сила більше буде розвиватися з появою дитини. Тобто те, що ви передасте своїм нащадкам. Зачасту воно передається по родовій системі. Саме цікаве те, що ви виходите сухий з води завжди. Навіть в тих ситуаціях, де шансів не було. Наприклад, це може бути загроза життю. Ви чудом вижили. Це може бути ситуація будь-яка, але вас витягує сила. Там, де шанси були нульові. Це можуть бути будь-які проблеми, судові питання, наприклад. Ви могли навіть за грати там потрапити. Вас могла збити машина, і за два-три сантиметра вона просто перед вашим носом стала. У вас сила, яка вас захищає, охороняє, вона вас витягує. Розумієте? Карти Таро – це лише інструмент, з яким може працювати відьма. Але таролог не завжди є відьма. Таролог – це той, хто читає карти. Відьма може займатися розкладами таро, будь-якими оракулами, гральними картами, гадати на свічках, дивитися по вогню. Вона може дивитися по зорях, по небу, по росі, по траві. Тобто таролог – це не завжди відьма. Відьма може співпрацювати з таро, але ви завжди біля себе, як вдень, так і вночі, будете відчувати щось, що з вами поряд. Тому що ця сила, вона завжди з вами, вона вас не покидає. Ви маєте це відчувати. І з дванадцяти до трьох годин ночі часто відьма не може спати. От в три години, як стукне, відьма лягає спати. До трьох ніяк. От це саме перше, на що я вам можу сказати, що треба звернути увагу. Плюс відьма прокидається, якщо, наприклад, спить. В будь-якому випадку, якщо, наприклад, ще плюс сила у вас розвивається, ви будете прокидатися щоночі в три години, поки ви не зрозумієте, що щось не так. Ну, це було дуже-дуже коротко.